М, які вкусні пирожки.
Замішуємо м'яке еластичне тісто. Одразу поєднуємо всі інгредієнти, не роблячи опару. Ставимо тісто в тепло та готуємо начинку. У мене це смажена цибуля з вареною картоплею. І для солодких пиріжків я взяла трішки яблук, кориці, цукру та крохмалю. Ось таке пишне, пористе, еластичне виходить тісто. Формую руками кульки та розтягую їх пальчиками. Можна скористатися качалкою. Тісто виходить зовсім не липке, еластичне та не забите борошном. Звичайним способом заліплюємо пиріжечки та робимо для них помазочку. Я для неї використовую одне яйце та трошки молока. Защіпую солодкі пиріжечки трошки по-іншому, для того, щоб їх можна було відрізнити. Змазую яйцем, зверху трошки посипаю цукром, ставлю випікатися сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, п'ятнадцять хвилин. Пиріжки готові, всім буде смачно!